Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет був по десять копійок. І знайшлась така одна монетка.
Я знаю цього Богдана.
Вона чуть-чуть більша, як наші десять копійок дев'яносто другого, ну, усіх годів. Значить, ось така вона.
Ну да.
Якої страни, я не знаю.
Чи ручку крутиш, чи так.
Ну, таке.
Ну, понятно.
Зараз переверну на другу сторону. Герба, то і скажу герба, а цього гурт круглий, не рубчастий. Такий він. А тут такі
Ну,
львята.
що ти зробиш? Таке.
Зараз, секундочку. О, такі тигрики.
Ну, просто вона
Ні, льви. дві тисячі шостий рік.
в школі, то вона
Ну, така монетка попалася. З тридцяти гривень більш нічого не було. Ні дев'яносто другого, четвертого, шостого року нічого не було. А таке попалося. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі на каналі. Ой, да, дві тисячі двадцять другий рік, уже осінь. Всім пока.